Добрий день вам, мої вітання. Цієї днини, 19 вересня 1893 року, у Коломиї народився Євген Яворівський, син Нестора, публіцист, педагог, редактор і громадський діяч. Філософію і слов'янську філологію Євген Яворівський вивчав у Віденському університеті, служив в армії УНР та УГА. У Яворові редагував двотижневик «Українські вісти», член Львівської редколегії «Наш час». У видавництві Івана Тиктора видавав часопис «Наш прапор», працював у видавництві самоосвіти. Іван Яворівський на еміграції від 1944 року в місті Інсбруку, Австрія. А далі Філадельфія, де працює членом редакційного комітету журналу «Вільна Україна», співпрацює з часописом «Народна воля». Помер наш славетний земляк Євген Яворівський 11 листопада 1954 року у місті Детройті, Сполучені Штати Америки.